Селище Зайцеве, що буквально межує з північно-східними околицями окупованої Горлівки, залишається, як і раніше, під частковим контролем українських військових. Лінія фронту на цій ділянці передової не змінилась. Контроль над тими вулицями Зайцевого, які українські воїни відвоювали свого часу, не втрачено. Відстань до противника і справді мінімальна – від 70 до півтисячі метрів між передовими окопами. Утім, жодної підстави говорити про відхід українських військових немає. Знімальна група TSN вже надвечір побувала на передових позиціях у Зайцевому. Їх тримають бійці 53-ї бригади. Хлопці кажуть, обстріли тривають, але відверто зізнаються, залишити позиції готові і тільки для того, щоб піти у наступ.
Мій ВОП, наоборот, після того, як ми сюди заїхали, на одній з вулиць ми контролювали три будинки. Зараз ми контролюємо, наоборот, цілу вулицю.
Угу.
Ну,
Слухайте, ну а от оця інформація сьогоднішня про те, що, мовляв, відійшли ми, відступили під якимсь шаленим тиском, наскільки вона відповідає дійсності?
це зовсім вам дали невірну інформацію. Ніякого відступлення з нашої сторони не було і не буде. Максимум, що ми можемо, і це піти тільки в наступлення, але не назад.